Ми будемо більше знайомитися з нашими проректорами. Якщо в нас якісь виникали питання, то ми їх могли напряму піти, задати, щоб нам допомогли ці питання вирішити. Також були представлені всі представники всіх студентських організацій, студентський парламент, студентська рада, профком студентів. Тобто ми більше скомунікувалися.
Одним з питань, які також були предметом обговорення, це питання консолідації студентів в напрямку організації спільних заходів, зокрема різного роду конкурсів, в тому числі конкурсів наукових робіт. Обговорили з нашими представниками студентських організацій їх долучення до цього проекту, проведення відповідного конкурсного відбору на рівні університету, ну а потім вже прийом на базі нашого університету конкурсних команд з різних закладів вищої освіти України.